Усім доброго вечора. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні розмова опять про мою бензопилу EMAS. В общем так, був недавно відео було про технічні огляди, там мелочні запчастини, щось міняв, щось робив, дивився, в общем, до пилки. Поміняв вже ж ось цю кришку, кнопку. Ну, ви знаєте, кнопка поміняв. Була в мене проблема така, що я поміняв кнопку, а не зняв оцю кришку. Та якщо будете мати десь колись на увазі, я так, знаєте, виклупав її, отверткою поміняв, вставив. А тоді пішов на роботу, завів пилку, порізали, там бензин кончився. Думаю, я її заглушу. Заглушити нема, не можу. Зняв насвічник, я туди, а провода немає. Провода немає. Думаю, десь просто відпав, бо я не зажав клему. Розібрав я кришку стартера. Коротше, провід попав під магніте. Перебив мені на три частини. Добре, що у хазяїна був провід. Ми поставили новий. І там я його закріпив по-новому. От така була в мене ситуація. Дивіться, щоб ви не попадали в таку ситуацію. Що, ну, кнопка може і рідна, вона працює. Я як зрозумів, що і ця кнопка попадає пилюка, і вона починає компостувати мозги. Може, щось таку, якусь іначу став. У мене така просто була вкл-викл кнопка, ну я не знаю, як вона сюди ляже чи впишеться. І сьогодні я загубив, не зажав я дуже сильно болта на тормоз. Болт то біда, але тут така не біда, а тут була така желізна втулочка, і пішла вона на багаті села. Сьогодні що я хочу сказати, це я так зняв, знаєте, підтягнути циліндра, бо ізрідка треба його підтягувати. Ну, я так роблю. Там ділити їх півчаса циліндру, підтягнути циліндр, болти, ну і так десь щось попідтягувати по мілочах. І сьогодні я нарешті зняв глушитель, бо все збирався, збирався. Десь приблизно 150 метрів. Бензин брендовий і масло Хадо. Це не реклама, це просто я завжди так роблю. Подивитися, в якому стані поршньова. Зараз я ось візьму фонарик. Тут, звісно, система не така, як була в попередніх пилах. Я не знаю, чи я навіть зможу вам зняти, щоб ви бачили, в чому суть всього. Зараз Ну, ось так. Кепсько видно, вибачаюсь за зйомку. Я сам нічого не можу зробити. Ось так. Ну, я вам скажу, наче непогано. У мене тут і місця мало. Зараз я ще вам покажу сам поршень, проверну стартером. Трошки мені незручно. Я хочу і посвітити, і сам собі заважаю. Так, ну нагар трошки є, знаєте. Ось такий невеличкий. Але там задірів немає. Нічого немає. Вроді би в доброму стані. Я не знаю. Вибачаюсь, не можу вам класно показати. Ну, в двох словах, польот нормальний. Я, в принципі, задоволений, як завжди. Ось так. Зараз будемо все збирати, бо вже пізно. Бо я так, знаєте, в мене виключу фонарик, має бути на мазі. Прибіг, вхопив і побіг. Так що я от в мене ось компресор є. І я ось приходжу там після десятки дров завжди. Витрусюю її, там продуваю. Миші ганяють по стелі. Дивимося, стараюсь дивитися, щоб працювало все, не підводило. Ну, там побачимо. Ось таке відео. Всім гарного вечора, до побачення.